Заїхав нам черговий Peugeot 308 SW в кузові універсал 1.6 дизельок на класичному автоматі Aisin. Автомобіль привезений, як бачите, з Франції, розмитнений, сертифікований та готовий до першої постановки на облік. Весь в рідній фарбі. Комплектація около базової, але, блін, в базовій є все, що треба. У нього є багатофункціональна мультимедіа з навігацією, сенсорний клімат, датчики дощу, світла, склопідіймачі передні, задні, навіть салонне дзеркало з автозатемненням. Дзеркала з автоскладуванням, денні ходові вогні, задня оптика також LED. В общем, давайте покажу його і розкажу по комплектації. Погнали. Я думаю, ви зі мною погодитесь, стан дійсно просто пушка. Зверніть увагу, не відпіскоструєний нічого. Причому в рідній фарбі оригінального пробігу 200 тисяч, рівненько 200 тисяч. Резина комплектна, всі чотири однакові пірелі в офігенному стані. Дисочки взагалі, ні бордюрки, нічого. Причому машина приїхала нам така з Європи. Єдиний мінус — потрібно купити кришечку. На це дрібниці, це гривень 300-400 максимум. Ви зверніть загалом на стан фарби. Автомобіль 2017 року, тобто машинці 7 років. І стан його реально дуже крутий. Протитуманки, LED денні ходові вогні. І оптика у нас звичайні галогенки на рефлекторних фарах. Світять вони непогано. Так, і задня оптика у нас звичайно LED, всі шильдики на місці. Ззаду ми маємо парктроніки.
Реально стан пушечка. До речі, попередні пижики 308, які ми продавали, вони були по цінам десь на тисячу дорожче заїжджали. І причому один був на панорамі, а інший був з фарбованим. Один був на панорамі, по-моєму, в рідній фарбі, а один без панорами, але фарбований капот. І вони по 12 тисяч, вони порозлітались швиденько там. По пару тижнів продавались і повходили. Так, цей у нас весь в рідній фарбі. Пробіжимось товщиноміром, бистренько покажу, що у нас є. Ну і розкажу про машинку. У нас класичний автомат Aisin, гідротрансформатор шестиступеневий. І двигун 1.6 HDI в 120 кінських сил. Ляда пластикова, тому її пробивати не будемо. 120 кінських сил, класний надійний двигун, уже випробуваний часом. Так, ідемо на іншу сторону. Та й взагалі комплектація, якби вона хоч і відносно проста, але, блін, в ній є все, що потрібно. Ще плюс такої покупки те, що автомобіль не бігав по нашим дорогам, наших доріг не бачив, наших зим солі не бачив. Франція більш теплий регіон, навіть взимку приїжджають автомобілі на літній резині. Так, по фарбі жодний елемент не фарбований. Результат дуже добрий. Хоча я в фарбованих елементах страху не бачу. У мене особисто домашня машина має 5 підкрасів, 2 з яких було ще в Франції, і ще 3 підкраси вже я робив в Україні. Страху в тому не бачу. У мене 18-го року автомобіль з пробігом, коли я купляв, було 170 тисяч кілометрів. Так, погнали далі по комплектації. Склопідіймачі передні, склопідіймачі задні. Тут класно зроблена ручка, це удобно. Бо якщо ми візьмемо, наприклад, Renault Talisman, да, там ручок немає, це неудобно. Це, до речі, у нас конкурент, прямий конкурент Renault Megane, Шкоди Octavia A7, Golf. Але, на мою думку, пижик серед цих всіх однокласників буде мати перевагу. Перевагу в надійності, в такій як кузов, оцинковка, фарба будуть в будь-якому випадку краще, ніж в ВАГ-групи, і на рівні в Renault. Якщо в Renault буде, наприклад, стояти робот, то в пижиках стоїть Aisin. Тому тут невеличкий плюс.
Так, заведемо його. Ключ, до речі, два ключі у нас. Ключі звичайні, жалко, що немає кнопки старту. Це, звісно, невеличкий мінус в порівнянні з Renault. Пробіг у нас 200 тисяч. Оригінально підтвердженого пробігу. Система стабілізації, екорежим, тобто система стоп-старт, шкіряне кермо, маленьке кермо, це дуже удобно в керуванні. От вам достатньо один раз прокататися, і ви поймете, наскільки воно удобно в рульошці. Датчики дощу, датчики світла поставимо в авторежим. Круїз-контроль, обмежувач швидкості. Ось тут ми перемикаємо або обмежувач, або ставимо вниз круїз. Ну і відповідно на приборці у нас висвічується, пише круїз або обмежувач, або виключаємо. Внизу кнопки плюс-мінус, там повернути і так далі. Регулювання магнітоли гучності на кермі. Далі. Клімат у нас сенсорний. Потім по машині регулювання, там шини, датчики шин і так далі. Там витрата палива, там, до речі, два режими є, тобто одна витрата і друга там можна вибирати. Навігація, все є. Мені, до речі, ще одна тема, яка мені подобається от в 308, це мінімалізм кнопок. Тобто у нас центральний замок, обдув лобового скла, аварійка, підігрів дзеркал і підігрів заднього вікна, рециркуляція салону і гучність тут, гучність на кермі. Все остальне сенсорне, воно працює швидко. Так що реально дуже гарно і удобно. Крім того, мультимедію розвернути, як в старих BMW, в нашу сторону, це теж удобно. USB, AUX, все є. І зверніть увагу ще, як переключається, як перемикає селектор, з яким звуком. Я думаю, це потрібно просто зараз мікрофончик положимо. Це просто почути потрібно. Воно реально класно перемикає. Тобто це удобно. Ну, взагалі звук такий, знаєте, як якісний. Режими зимній, режим спорт. В спорті буде тримати високі обороти, старатися вверху тримати, зимні навпаки буде перемикати, старатися перемикати одразу на наступну передачу, щоб не пробуксовувало. Так, датчики дощу, датчики світла у нас ось тут. Салонне дзеркало з автозатемненням, з датчиком, з сенсором. Якось так. Механічний ручник. Підлокітник у нас рухається вперед-назад, також підлокітник у нас можна підняти вище. Тобто поставили руку, удобно. Плюс тут у нас підлокітчик такий. Підстаканник, на жаль, один. Але що маємо, те маємо. До речі, по матеріалам. Торпеда м'ягесенька, двері м'ягенькі. Задні, швидше за все, у нас пластик. Да, ззаду у нас пластмасові вони. Ну, нічого страшного. В принципі, в однокласниках все те ж саме. Підлокітник. І взагалі зверніть увагу на стан салону. Стан салону просто бомбезний.
Нічого не почоване. От таке відчуття, він реально не виглядає навіть на 200 тисяч кілометрів. Шторка з демпфером, бачите, вона не залітає, а повільно заїжджає. Транзити, які будуть підв'язані до договору купівлі-продажу. Французи залишили жилетку, знак аварійної зупинки, домкрат все є, шина є, все новеньке, все на місці. Далі покажу стан дверних карт, стан салону, стеля, все взагалі чотеньке, ніде нічого не подерте. От реально така машина, от, якщо ви приїдете і готові купити такий автомобіль, вас все влаштовує по комплектації і по ціні, а ціна реально класна, то ви її заберете. Стан машинки такий, що ну не примахатись. Так. Цей пижик у нас в наявності в Вінниці та чекає на ваші перегляди. Більше автомобілів можна побачити на нашому сайті vincar.com, посилання на яке залишаю внизу, та телеграм-канал. Всі автомобілі в телеграмі актуальні, продані удаляю. І цей пижик зараз теж будемо публікувати в телеграм. Тобто посилання на YouTube. YouTube, до речі, монетизується, виручені кошти відправляємо волонтерам. Так що не забудьте підписатись, залишити якісь коментарі для просування цього відео. Любі перевірки без питань. До речі, візьмемо ще VIN-код, я вам покажу. Ось вам VIN-код. Можете нажати на паузу, записати його. Записати VIN-код для перевірки оригінальності пробігу. Пробіги у нас оригінальні, ми їх не крутимо. І Франції їх переважно теж не крутять, скільки машин перевіряв. Бувають помилки, нещодавно продавав 208-й пижик, на ньому була помилка і хтось туди цифру лишню добив. Таке теж буває. А загалом пробіги тільки оригінальні, підтверджені пробіги. А так, любі перевірки без питань, вибирайте сервіс, вибирайте день, дзвоните мені, кажете коли і куди, машинку підвезу, перевіримо без питань. Мене звати Владислав, був радий показати вам цю машинку. Звертайтесь, дзвоніть, буду радий побачитись. Вам гарного дня. Пока-пока.